Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» з новинами дев'ятого січня. В студії Яна Богославська. Починаємо з таких тем. Готуй сани за рік.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми по теплоносіям сто відсотків поставимо лічильники.
Кривий Ріг першим в Україні розпочав підготовку вже до наступного опалювального сезону. Муніципальна няня.
Або фізична особа-підприємець, або юридична особа, зареєстрована в установленому порядку, яка має ліцензію.
Новий проект покликаний підтримати родини з малими дітьми, де обоє батьків працюють. Готуємо сани з попередньої зими. На першому у цьому році засіданні виконкому міськради пріоритетним питанням стала підготовка міста до нового опалювального сезону. Кривий Ріг найпершим в Україні почав готуватися до наступної зими. Вже створений штаб, до складу якого увійшли постачальники житлово-комунальних послуг, підрозділи виконкому і відповідні підприємства міста. Позаду лише перша частина опалювального сезону, але місто вже готується до наступного. Зокрема, розроблені заходи для якісного та безаварійного проходження опалювального періоду дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років.
Теплогенеруючими підприємствами заплановано підготувати дев'яносто вісім котелень різних форм власності, сто двадцять чотири теплорозподільчих пунктів, здійснити зміну понад двадцяти дев'яти кілометрів мереж теплопостачання, виконати капітальний ремонт п'яти котлів на котельнях акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» та комунального підприємства «Криворіжтепломережа».
На відміну від держпідприємства «Криворізька теплоцентраль», підконтрольному фонду держмайна комунальне «Криворіжтепломережа» без проблем та своєчасно увійшло у нинішній опалювальний сезон. Покращення якості послуг – така мета інвестпрограм з відновлення теплоізоляції та заміни окремих мереж теплопостачання комунального підприємства. Коштом міського бюджету заплановано відновити теплоізоляцію ще на тринадцяти кілометрах тепломереж. Це дозволить скоротити споживання енергоресурсів на більше як мільйон гривень.
Загалом, за фактом реалізації заходів, передбачених інвестиційною програмою комунального підприємства та коштом міського бюджету, близько п'ятнадцяти тисяч криворіжців матимуть змогу отримати більш якісну послугу з центрального опалення, отримати до двадцяти відсотків економії споживання, що дозволить користувачам заощадити кошти.
У місті продовжується програма зі встановлення будинкових приладів обліку. З ініціативи нардепа Костянтина Павлова такі роботи підприємством «Криворіжтепломережа» виконуються для криворіжців безкоштовно. Кошти на це були виділені з міського бюджету.
Протягом двох років останніх, як Національна комісія по регулюванню комунальних послуг залучає органи місцевого самоврядування при розгляді, при затвердженні інвестиційних програм всіх підприємств, вже з того моменту розпочалося встановлення, активне встановлення індивідуальних приладів обліку.
Я вважаю, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми по теплоносіям сто відсотків поставимо лічильники.
Актуальним залишається питання впровадження оптимізованої схеми теплопостачання, яка дозволила б підвищувати якість послуг, що надаються криворіжцям.
Це питання оптимізації схеми теплопостачання міста, подальшого розвитку цієї тематики. Це, звичайно, більш, можливо, щільніше, плотніше співпрацювати з комунальним підприємством з приводу модернізації їх обладнання, яке на даний час є, в тому числі переведення комунального підприємства на так звану предизольовану, предизольований трубопровід, який дозволяє економити.
Пріоритет дві тисячі дев'ятнадцятого року – реалізація першого етапу спільного проєкту міста і Європейського банку реконструкції та розвитку. Інвестиції в модернізацію обладнання дозволять стримати зростання тарифів і економити енергоресурси Криворіжтепломережі, стверджують у мерії.
Було розроблено технічне завдання, яке фактично вже передано представникам, уповноваженим представником Європейського банку для опрацювання з метою вже перейти до проектування фактично обладнання, будувати п'ять нових котелень, які будуть вже і більш ефективними.
Значний обсяг фінансування виділяється на підготовку до зими установ бюджетної сфери, зокрема закладів освіти. У пріоритеті створення теплопунктів та проведення поточних і капітальних ремонтів.
Роботи по встановленню індивідуальних теплових пунктів будуть продовжені. І вже на дві тисячі дев'ятнадцятий рік ми запланували встановити ще п'ять індивідуальних теплових пунктів. Майже вдвічі збільшено кошти на проведення капітальних ремонтів в закладах освіти і сплановано сімдесят вісім і три мільйони гривень. За ці кошти будуть продовжені роботи з енергозбереження, з переобладнання систем водо-, електро-, теплопостачання, ремонтів будівель та оновлення техніки.
За розпорядженням міського голови до тридцять першого серпня бюджетна сфера, а саме школи, дитячі садки, заклади культури, лікарні мають отримати паспорти готовності до роботи в наступному осінньо-зимовому періоді. Відповідний штаб розпочинає свою роботу вже зараз.
Нами напрацьовано багато питань по матеріальному забезпеченню. Нам ще багато потрібно робити і в житлових будинках, і на багатьох закладах по ремонту і криш, опалення, і роботи в підвалах, і в інших приміщеннях. І я вважаю, що штаб це буде відпрацьовувати регулярно.
Мер міста доручив управителям та представникам теплопідприємств з відповідальністю почати підготовку, щоб без перешкод увійти в наступний опалювальний сезон. Яна Богославська, Іван Проводов, Вадим Діденко, Олег Каплій. Цей день.
У цьому році вперше здійснений автоматичний перерахунок пенсій у рамках пенсійної реформи. Так зване осучаснення пенсій проходитиме щороку. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Перерахунок пенсій із першого січня торкнувся майже двох мільйонів українців. Це пенсіонери з великим стажем та військові, пояснили в управлінні застосування пенсійного законодавства.
З першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року змінився розмір мінімального прожиткового мінімуму з тисячі чотирьохсот тридцяти п'яти до тисячі чотирьохсот дев'яноста семи гривень. Відповідно, змінились розміри пенсій, надбавок та інших виплат. Мінімальна пенсія цьогоріч не зросте помітно і з січня становитиме приблизно півтори тисячі, а в липні та грудні відбудеться незначне зростання. На кінець року це буде одна тисяча шістсот тридцять вісім гривень, але є й зміни.
З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року проведено перерахунок пенсії особам, які досягли віку шістдесят п'ять років і мають стаж жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років. Перерахунок проведений у зв'язку з тим, що з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року змінилася мінімальна заробітна плата. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата чотири тисячі сто сімдесят три гривні. сорок відсотків від цієї суми тисяча шістсот шістдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Тобто всі особи, які отримують пенсію у меншому розмірі, от-, будуть отримувати і отримують перерахований розмір пенсії.
Перерахунок пенсій був зроблений і для військових пенсіонерів, але виплата такого підвищення розтягнута на три роки. Торік військові отримали половину від суми підвищення, решта буде у цьому та в наступному роках. Як передбачається, найближчий перерахунок буде стосуватися одинадцяти мільйонів українських пенсіонерів. Зроблять його з першого березня цього року. Олена Мухіна, Максим Пономарьов. Цей день.
В Україні запрацював проект «Муніципальна няня». Передбачається, що держава компенсуватиме частину витрат на послуги няні для дітей до трьох років. У Міністерстві соцполітики наголошують, що компенсація на няню не заміняє інші соціальні виплати на дитину і виплачується окремо за бажанням батьків. Про новий проект і його оцінку криворіжцями дізнавалась Яна Чеботаренко.
З пологового будинку й одразу на роботу. Таку можливість зайняти мама може надати нова послуга уряду. Працюючі батьки з дитиною до трьох років уже цього року можуть сподіватися на послугу няні від держави.
Так названа муніципальна няня. Хочу одразу звернути увагу, що хоча було анонсовано, що вона набирає чинності з першого січня, на сьогоднішній день постанова ще не набрала чинності. Муніципальна няня – це не просто особа, якій батьки забажають оплачувати послуги догляду за дитиною. Це або фізична особа-підприємець, або юридична особа, зареєстрована в установленому порядку, яка має ліцензію або як, документи на надання саме цієї послуги.
Підтримка на оплату няні для деяких родин, можливо, значно полегшить життя, адже обоє з подружжя зможуть працювати. Утім, з опитаних нами криворіжців не всі наважаться покластися на цю послугу.
С одной стороны, да, было бы неплохо выйти на работу, потому что, ну, три года в декрете, я теряю квалификацию, но м, какой-то человек, это чужой человек, мы не знаем, э, сколько уже историй было о том, что, э, ну, там няни плохо обращались с детьми.
Я категорически против муниципальных нянь. Я бы на такое не была согласна. Почему? Ну, потому что в первые э, дни жизни ребенок очень-очень привязан к маме.
Чудесно, потому что если мамам э, детей не оказывают помощь бабушки и дедушки, мама не имеет такой возможности. Если это будет сидеть за деньги няня, то каждая молодая мама, каждая вторая пойдет на работу.
Упевненості і батькам, і няням покликаний додати договір. Відносини з муніципальною нянею мають бути документально оформлені, пояснюють фахівці.
Або з фізичною особою, або з юридичною особою батьки мають заключити договір або угоду. Лише на підставі цього їм буде компенсуватися частина заробітної плати цим особам.
Управління праці та соціального захисту населення розглядає дане, дану заяву отримувача послуг та приймає рішення про призначення або відмову у компенсації таких витрат.
Сума компенсації – це прожитковий мінімум для дітей до шести років, пояснюють юристи. А наповнюють кошик для оплати цих послуг спільно державний, обласний та місцевий бюджети.
Управління праці перераховує на вказаний рахунок отримувачу послуг компенсацію, що складає один прожитковий мінімум тисяча шістсот двадцять шість гривень. Відшкодування таких послуг здійснюється з співфінансуванням з державного бюджету двадцять п'ять відсотків, з обласного п'ятнадцять відсотків, з місцевого бюджету шістдесят відсотків.
Утім, компенсація на няню не для всіх бажаючих. У Мінсоцполітики повідомляють, батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, прийомні батьки не можуть розраховувати на фінансову підтримку для винайму няні, якщо вони отримують грошове забезпечення відповідно до законодавства. Яна Чеботаренко, Максим Пономарьов, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні увечері жорстко побили Вадима Мірзояна, депутата Центральної міської ради від В О «Батьківщина». Напад стався у приватному секторі, коли депутат повертався додому. Невідомі бризнули сльозогінним газом в обличчя чоловіку, повалили його на землю і побили металевими трубами. Каретою швидкої допомоги постраждалого доправили до другої міськлікарні у відділення політравми. За попередніми даними, у чоловіка травми голови, перелом руки. Хочеш перевірити себе – реєструйся.
Хочу, можливо, знайти якісь слабкі місця, де потрібно щось підтягнути, можливо, знайду теми, які я ще не вивчала.
Криворізькі випускники реєструються для участі у пробному З Н О. Різдвяна коляда.
Когда колядники пришли в гости, это значит, они принесли радость, добро и счастье в этот дом.
Вихованці десятої музичної школи спільно з волонтерами колядували сьогодні в закладах Тернівського району.
Натхнення.
Это эмоции, которые ты можешь передать через свои работы.
Близько півсотні юних художників сьогодні об'єднав регіональний конкурс академічного живопису.
Ім'я Орфана Сананзаде широко відоме у світі єдиноборств. У цього кікбоксера низка спортивних нагород, основні перемоги на Всесвітніх іграх дві тисячі сімнадцятого року та чемпіонаті Європи дві тисячі вісімнадцятого. Нині ж він став номінантом на престижне звання «Спортсмен року» світової кікбоксерської організації ВАКО. Сам Орфан каже, до слави не прагне, головне – спортивний результат.
Я всегда стараюсь э, находиться, м, как сказать, э, более э, скрытным, чтобы, ну, не замечали, так можно сказать, меня. Ну, не, не люблю так, э, знаете, э, как звездность такую, чтобы там много знали. И э, всегда стараюсь находиться в стороне, делать свою работу. И я думаю, что люди сами это будут замечать.
Тренує Орфана Сананзаде Володимир Коржак. Цій спортивній співпраці вже десять років. Наставник не приховує гордості від успіхів свого вихованця.
Он э, тренируется системно, э, не пропускает тренировки. Он приходит э, своевременно, уходит позже всех. М, Такой, э, работает над собой самостоятельно, вы- вне тренировочного зала. Он посещает там бассейны, там, э, тренажерные залы. Он, он систематически, он все время работает над собой.
Голосування за спортсмена року ВАКО стартувало першого січня на сайті The World Games.
Я обращаюсь к жителям Кривого Рога, прошу вас поддержать э, мировое голосование Всемирной организации кикбоксерских организаций и поддержать э, нашего спортсмена, спортсмена клуба «Барс» Сананзаде Орфана.
Сам же спортсмен каже, для нього кікбоксерські поєдинки – справа усього життя. Впевнений, за мистецтвом удару цьому виду спорту немає рівних.
Кикбоксинг за красоту люблю, так как э, в этом виде спорта используются и колени, и руки, и ноги, и ну, то, что красота в этом спорте есть.
А для всіх криворіжців є привід для гордості. Їхній земляк першим серед українських кікбоксерів номінований на таке почесне звання. І з підтримкою шанувальників може стати лідером номінації. Голосування триватиме до кінця січня. Олександр Карамушка, Борис Торохтій. Цей день.
Від учора в Україні розпочалася реєстрація для участі в пробному З Н О. Заявити про бажання перевірити свої знання випускники можуть на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти. Пробне тестування відбудеться в березні, і хоч його результати не зараховуються як оцінки та не впливають на конкурсний бал під час вступу, фахівці наголошують, така психологічна підготовка допоможе краще зорієнтуватися в своїх силах. Як готуються до головного шкільного випробування випускники педгімназії, дізнавалася Ірина Павленко.
Питання як має яка частина мови?
Прислівник. Якщо це прислівник, в реченні він буде чим? Обставиною.
З Н О на старт. Від учора стартувала реєстрація на пробне тестування. Не обов'язково, утім бажано. Оскільки пробне З Н О послуга для учасників платна, кожен абітурієнт вирішує це питання індивідуально. Артем Логінов навчається у випускному класі педгімназії. У майбутньому бачить себе ресторатором. Тож і предмети на проходження З Н О обрав відповідні. Каже, пробне тестування – це як генеральна репетиція, тож зареєструвався у перший же день.
Пробне тестування дуже гарно може вплинути на саме, на саме З Н О, тому що завдання дуже схожі. Якщо ти налаштований психологічно дуже гарно, ти спокійний, то ти все напишеш.
Вартість одного тестування буде оголошено на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Там же повідомляється про одинадцять предметів, з яких відбуватиметься пробне З Н О. З української мови і літератури шістнадцятого березня, а ще за тиждень із решти предметів. Важлива деталь – у день проведення З Н О кожен учасник може скласти тест з одного предмета.
На початку року я мала намір вступати у медичні вузи, тому вирішила складати четвертим предметом хімію, але з першого грудня поставили обов'язковим для вступу фізику.
Основна сесія З Н О дві тисячі дев'ятнадцять триватиме з двадцятого травня до дванадцятого липня. Цьогоріч долати смугу перешкод до шкільного фінішу випускники будуть без кардинальних нововведень. Утім, деякі торішні нюанси педагогів все ж таки непокоять.
Єдине, що нас турбує, аудіювання, тому що саме ця частина З Н О в минулому році з англійської мови, вона викликала труднощі і бурю обурень серед викладачів і, відповідно, і батьків, і дітей, тому що, на жаль, не всі технічні можливості використані були так, як треба.
Аудіювання сприйняття мови на слух, як і торік, міститимуть тести з іноземних мов.
На пробне З Н О я ще не реєструвалась, але планую. Планую писати англійську мову, тому що хочу спробувати написати аудіювання. На пробному З Н О хочу, можливо, знайти якісь слабкі місця, де потрібно щось підтягнути, можливо, знайду теми, які я ще не вивчала.
Література плюс злагоджена співпраця учня та вчителя. Такі складові успішного складання тесту, наголошують освітяни.
У нас система підготовки спланована заздалегідь. Починаємо навіть з початкової школи, тому що діти повинні вміти перевіряти свої знання.
Реєстрація для участі в пробному тестуванні триватиме до тридцять першого січня. Результати генеральної репетиції З Н О стануть відомі учням вже до кінця березня. Ірина Павленко, Борис Торохтій. Цей день.
Нові правила в українській банківській системі. З початку дві тисячі дев'ятнадцятого українці можуть здійснити обмін валют у банкоматах і терміналах. А купити валюту до ста п'ятдесяти тисяч гривень можна онлайн. Нацбанк України прийняв відповідне рішення торік у червні і дав банкам півроку на підготовку. У Криворізькій філії Державного банку повідомляють, за новими правилами ще не працюють і обіцяють сповістити городян, щойно така можливість буде забезпечена.
Дійсно, ен бе у запровадив можливість обміну валюти у банкоматах та терміналах банків країни, але на це потрібен деякий час, адже техніка не пристосована для цих можливостей. Наші спеціалісти вже працюють над розробленням програмного забезпечення, на це знадобиться певний час. Щойно така можливість запрацює, ми повідомимо своїх клієнтів додатково. Саме і всі алгоритми, і де буде знаходитись дане меню, як з ним працювати, яка валюта буде доступна. Наразі тривають підготовчі роботи.
Написати картину, презентувати її фахівцям мистецької справи та порівняти свої можливості з творчими однолітками. Такий крок на шляху художника можна було зробити сьогодні на конкурсі академічного живопису. Про це у наступному сюжеті.
Різдво та зимові канікули не зупиняють творчий процес учнів школи мистецтв номер один. Сьогодні тут відбувся щорічний творчий конкурс юних художників «Натхнення».
У нас сегодня большой праздник как для нашей школы, так и для нашего города. Мы проводим уже тринадцатый ежегодный конкурс академической живописи натюрмортов. Участие принимали почти все школы э, нашего города. Даже есть люди, которые приехали с Энергодара, Запорожской области, чтобы поучаствовать в нашем конкурсе.
Десятки мольбертів з майже дописаними, не схожими між собою яскравими полотнами, а за ними замрійні обличчя юних митців. Така творча атмосфера тут панує практично завжди, але сьогодні вона особлива. Перед художниками відповідальні задачі конкурсу натюрморту, і кожен прагне зробити свою картину оригінальною та посісти призове місце.
Академічний живопис є, мабуть, найскладнішим, тому що він вимагає від себе як вдалої композиції та рисунку, в той же час підкорення кольору. Кожна дитина, яка приймає в цьому конкурсі участь, є переможцем. Іншого неможливо, тому що перед ними ставляться такі ж самі складні задачі, які, наприклад, я ставлю перед студентами художньо-графічного факультету.
Кращих визначили у двох вікових групах. Переможців та призерів нагородили відзнаками та подарували художнє приладдя. Перше місце отримав натюрморт вихованки четвертої музичної школи Діани Гойди.
Я хотела поблагодарить своих учителей, э, учителя Амельченко Инну Адольфовну за то, что подготовили меня и э, за то, что я могла выложить на сто процентов то, что я хотела. Это эмоции, которые ты можешь передать через свои работы, потому что Очень важно самовыражаться, и каждый человек это делает по-разному. У меня это получается с изобразительным искусством.
Євген Клусовський, Микита Шевченко. Цей день.
Зразковий театральний колектив «Крок» десятої музичної школи та волонтери Центру допомоги бійцям АТО із щедрівками та колядками вирушили сьогодні на північ міста. Завітали до будинків милосердя, пологового будинку та до Тернівського райвиконкому. А в фіналі пересувного концерту піднімали настрій бійцям та ветеранам. Святкове дійство спостерігала і наша знімальна група.
Криворізькому зразковому театральному колективу «Крок» майже тридцять років. Його талановитим учасникам аплодували практично у всіх містах України, а ще у Болгарії, Німеччині та Польщі. Українські календарно-обрядові пісні – основа репертуару. Тернівський район – рідний для цього колективу. Сьогодні талановиті діти об'єдналися з захопленими дорослими Центру допомоги бійцям АТО, щоб привітати земляків з Різдвом. Пересувний концерт «Різдвяна коляда» розпочався з райвиконкому.
У нас багато талановитих дітей у художніх школах, і в музичних школах, і в палацах культури. Це наше майбутнє, а без нього ми нікуди далі не можемо просуватися і жити без нашої історії, без колядок.
Будинки милосердя, а їх у районі два, також приймали гостей. Старенькі раділи увазі й турботі, кажуть, аж тепер тепло Різдва відчули усім серцем.
Культура є ведуча отрасль у житті людини кожної, зокрема. Без культури не може бути нічого.
Такі заходи, вони емоційно впливають на наших підопічних, адже постійно знаходитися в одній будівлі, спілкуватися постійно з одними і тими ж людьми, це для них уже складно в такому віці. Коли приходять дітки, вони радіють, вони згадують своє минуле.
Наступна зупинка колядників – пологовий стаціонар сьомої міськлікарні. Будинок, де народжуються нові життя і Різдво Христове – це дуже символічно, переконані організатори концерту. А господарі втішені, такі гостини називають гарною прикметою.
Тронуло до глубины души. В наше нелегкое время очень важно объединение нации и сохранить украинскую аутентичность. А когда колядники пришли в гости, это значит, они принесли радость, добро и счастье в этот дом.
Музей центру АТО – фінальний майданчик виступів. Декілька десятків військових прийшли послухати дзвінкі дитячі голоси. Концерт, а на додачу ще й народна українська кухня. Вареники зі сметаною смакують у гарному товаристві.
Найголовніше було побачити сльози щастя, сльози радості, ті спогади, можливо, які до людей прийшли, можливо, це з дитинства, можливо, взагалі з життя, оте тепло. Це і є результат тієї роботи, тієї праці, яку ми робимо і віддаємо людям.
І самі учасники колективу задоволені, артистам від десяти до п'ятнадцяти років, за плечима безліч виступів, а запам'ятовуються, кажуть, найдушевніші.
Різдво – це єднання з сім'єю та друзями і тими людьми, з якими ти ще не знайомий.
Олександр Карамушка, Микола Замковой. Цей день.
Це всі новини на цей час. Зустрінемося завтра о звичній порі на телеканалі «Рудана».